Сьогодні ми з вами будемо завдячувати кожному воїну, кожному солдату на передовій, кожному, хто здобуває нам мирне небо і перемогу. Сьогодні в студії, я вже про це говорила, у нас джури куреня імені полковника Гурка Білоцерківської спеціалізованої школи 1-3 ступенів номер 9 з поглибленим вивченням іноземних мов Білоцерківської міської ради. І також у нас сьогодні в студії, я теж це зазначала, і всі вже бачать, ось такий мужній красень, хоробрий воїн, офіцер Збройних сил України Анатолій Штефан. І сьогодні, діти, у вас є унікальна можливість, якої ні в кого більш немає, поставити свої запитання, отримати відповіді на ті болючі питання, які вас хвилюють. Я впевнена, що у вас є безліч питань. Перед цим наш відділ туризму і краєзнавства, завідуюча відділом і методист Ірина Сергіївна, Людмила Юрівна розробили такий опитувальник і розіслали всім в області з запитаннями, чи ви ставите як педагог, чи як учень своє питання, яке б ви хотіли поставити запитання. І ви знаєте, в результаті цього опитувальника більшість слів вдячності нашим воїнам, ніж запитань до вас. Тобто це дійсно ми безмірно, безмірно абсолютно кожний дякуємо і ще раз дякуємо щиро вам за те, що ми все ж таки маємо змогу отак просто жити. Діти, я вам передаю слово, тому, будь ласка, які у вас є запитання?
Нещодавно була розміщена Google платформа, на якій учні і загалом діти всієї Київської області могли залишити своє запитання саме військовим. Тому, Анатолію, перше питання до вас. Як це бути військовим блогером? Чим вас саме зацікавив саме цей напрям?
Всім доброго дня, слава Україні!
Героям слава!
Хочу щиро привітати пана бригадного генерала, побажати теж з наступаючим святом вас і ваш колектив, подякувати вам. Я хочу подякувати всім українцям, всім педагогам, всім дітям, які теж зараз на нашому спільному фронті проти московського агресора. Тому що війна у нас одна, а фронтів у нас дуже багато. Питання щодо військового блогера, ну, знаєте, я скажу, що дуже випадково так трапилось, що я став військовим блогером, тому що я не навчався, я закінчив Харківський інститут танкових військ, служив на посадах Збройних сил України, які взагалі не мають відношення до журналістики, але я ще там з шкільних років, ну, брав участь там в різних гуртках, в КВНах і завжди був творчою людиною.
То ви наш позашкільник.
Да, творчою людиною. І потім в 14-му році я почав писати в Фейсбуці, і от дописався, от я так скажу.
Да, дописався, що вже став в інформаційних військах, грубо говоря, так кажучи, в інформаційних військах і боротися на інформаційному фронті вже більше, ніж...
Позивний можна сказати?
да. Да, вже ж, да.
Так, позивний нашого Анатолія Штефана Штірліц. Якщо хто не знає, то будете тепер знати.
Да, справа в тому, що тут то теж да, да, тому що мені задають часто, чому Штірліц, знаєте, це довга історія, з дитинства ще ця історія, але кажуть, там Штірліц російський розвідник.
Ну, навіть ось є, бачу, Штірліц. Так.
Я говорю, ні, я цей міф розвіяв. Штірліц – це український офіцер.
Так.
Так, і якщо зараз забити в гуглі, то Штірліц вже український офіцер.
Анатолій Штефан.
Да, ну взагалі так. А, до речі, цей позивний я в 2014 році брав собі, навіть не задумуючись, що в подальшому він дуже зіграє таку цікаву роль як подразник інформаційної російської пропаганди, російської, так, Russian пропаганди, такої суцільної.
Зрозуміло, так. Будь ласка, діти, активізуємося.
Наступне питання.
Ага.
Що найскладніше у військовому блогерстві?
Взагалі, якщо брати, мабуть, зараз любого військовому, йому не вистачає 24 годин на те, щоб на всіх фронтах скоріше добити москалів.
Так.
Да.
Угу.
Я просто, знаєте, Фейсбук просто блокує за слово москалів, і я так раз хотів замінити зразу. Да.
Добре, як ви долаєте свій страх?
Ну, ви знаєте, я так скажу, що людині притаманно боятися, і кожна людина має страх. Страх – це збереження життя, і це реакція організму. І долати свій страх, мабуть, не потрібно, просто потрібно керувати їм, керувати своїми емоціями.
Керувати ним.
Да.
Емоціями, так.
Чого б вам хотілося зараз найбільше? Всі ми знаємо, що всі хочуть перемоги, а чого б вам ще хотілося?
Найбільше мені б хотілося, найбільше всього за перемогу мені б хотілося перемоги.
Чи є доцільним долучення держави до створення в інтернеті потужного молодіжного патріотичного розважального медіаресурсу?
Так, я справу військово-патріотичного виховання підіймаю всі ці останні роки, навіть до повномасштабного вторгнення, ще, мабуть, з 2014 року.
Ну, навіть тим, що ви тут, ви вже піднімаєте цю справу.
Да, піднімаю, підтримую, спілкуюсь, тому що вірно, тут сьогодні неодноразово казали, і пан бригадний генерал казав, що все заради майбутнього, все заради майбутнього дітей.
Ось вони сидять.
Да, от вони сидять, частина, да, і справа в тому, що і наша боротьба заради цього.
Частинка маленька.
Да, щоб вони жили в вільній країні, щоб ми не передавали їм цю війну, щоб ми її закінчили вже ж нашою перемогою, поставили крапку, і щоб вони жили щасливі і планували своє майбутнє без цього страху, що щось буде.
Поставили крапку. Так.
Яку б пораду дали б ви нашим підліткам, учням наших навчальних закладів?
Ну, по-перше, я хотів і кажу, що я дякую кожному підліткам, кожним учням, які навіть зараз тут сидять, дивляться, тому що ви наші, як сказати, на моєму інформаційному фронті і на нашому інформаційному фронті ви є ж теж бійцями, воїнами. Кожен патріотичне відео в мережі TikTok, в мережі Instagram, поширення хештегів, це є ваш вклад в перемогу в інформаційну війну. Це дуже, я вам скажу, це дуже мотивація для воїнів, коли теж наші воїни, коли у них є час, сидять і вони бачать цей TikTok, цей Instagram, і вони бачать це відео, яке ви їм записуєте і передаєте. І це дуже емоційно, я навіть скажу, що я буває там знаходжу деякі ролики, я їх дивлюся, у мене комок в горлі така гордість за наших підлітків, те, що вони от те роблять.
І впевненість, ось заради чого ми.
Да, впевненість заради чого, і розуміємо, і ми зараз розуміємо, що всі Збройні сили, що ми саме боремось за це.
Ось заради чого.
І тут ми доповнюємо один одного.
Так. Один одного.
Один одного, я ж кажу, що у нас суцільний ворог один, а фронт різний. І тут дуже велика вдячність і від мене особисто, я завжди кажу, що дуже-дуже дякуємо молоді за підтримку таку підліткам, за флешмоби, які вони влаштовують в соціальних мережах, ну все повністю.
Акції, флешмоби. Так, так.
Ми все бачимо, ми все це бачимо, ми чуємо, не завжди можемо відповісти, але ми це все бачимо.
Ми все чуємо. Але душевно, морально реагуємо на...
Душевно, да, так, це да.
Угу.
Дякуємо велике вам за таку пораду, за відповіді на питання. Я думаю, всі учні на питання, яких ви відповіли, будуть вам дуже вдячні.
А представтеся, будь ласка, щоб всі почули, що ви наша лідер, будь ласка.
Особисто я Мельник Анна, я віце-спікер обласної ради дітей Київщини.
Віце-спікер обласної ради дітей Київщини. Це наші лідери. Будь ласка, діти, я впевнена, що ви також готували свої запитання. Ну, є вас, що вас там найбільше цікавить?
Ні, якщо є, то задавайте.
Так прямо, ну ви розумієте.
Найбільше цікавить, задавайте.
Не Да, можна.
Студії, є студії сьогодні, які до нас долучилися.
Да, да, будь ласка, є. Да.
Людмила Миколаївна.
Добре. Я хотіла задати питання.
Добре.
Нам всім зрозуміло, що ми всі дійсно змінилися не з 24 лютого, а ще з 2014 року.
Молодець.
Яку б ви дали пораду самому собі ще в 2014 року, ну, році на майбутнє?
Ну,
Я завжди собі давав би пораду бути найбільш впевненим в своїх діях на майбутнє. І вам раджу, якщо ви в чомусь сумніваєтесь, не сумнівайтесь, робіть.
не і навіть не показуйте цього.
Да, сумнівайтесь в добрих справах, не сумнівайтеся, просто робіть.
Ніколи не сумніваюся.
Чудове запитання. Так, будь ласка, ще. Не?
Як ви знаходите сили, щоб боротися далі на інформаційному фронті і взагалі?
Я скажу так, що інформаційний фронт дуже виснажливий, ну, з моральної точки зору, але знову ж таки, повертаємося до того, що ми казали. Одне відео, коли ти повністю розчулений, я скажу чесно, у мене кожного дня гинуть мої товариші, побратими, друзі. І, ну, ми платимо занадто велику ціну за нашу свободу.
Так.
Але навіть одне відео, коли дитина або дівчина читає такого вірша, тебе відразу приводить, як кажуть, до тями, і ти розумієш, що потрібно йти вперед.
Вперед.
Да, руки опускати не можна. І все. Да навіть от тут все воно взаємопов'язано, повністю все пов'язано.
Пов'язане. Так. Згодна з вами. Будь ласка, ще діти є. Не тримайте в собі, бо більше не буде такої можливості.
Кого є питання?
Можна я поставлю?
Да, да, будь ласка.
Да, пані Людмило, будь ласка.
Пане Валерію, скажіть, будь ласка, Анатолію Валерійовичу,
Анатолію.
Вона, да, ми так.
вибачте, це я вже наперед, так? Я хотіла запитати стосовно інформаційної цієї війни. На сьогоднішній день ми бачимо, для російських пропагандистів слово «Штірліц» звучить як такий най-най сильніший подразник.
Так.
От як ви реагуєте на те, що вони коментують у своїх студіях, що вони про вас говорять, як ви взагалі витримуєте? Тому що я знаю вас, я чую, що вони говорять, ми з Оленою Олександрівною все це аналізуємо і думаємо, як же ж там пан Анатолій себе почуває.
Ви знаєте, я чесно скажу, що, ну, я відразу дуже, у мене коли такі були перші їх випади, я хвилювався, переживав, а потім якось я вже звик. Мені смішно, ну, я просто дивлюсь на це так вже з точки гумористичної точки зору на ці повністю.
З іронічною.
Да? Вони кожного дня там пишуть, згадують, розповідають там історії про, саме цікаве мені історії, вони розповідають про такого бандерівця, там, як вони кажуть, що, о, я щас секунду скажу, з Західної України, да, взагалі про мене, взагалі я народився на Східній Україні, я 20 років живу в Білій Церкві, да, в Запорізькій області я народився, і там, де я народився, на жаль, тимчасово окупована ця територія в Запорізькій області зараз знаходиться, але я впевнений, що ми незабаром,
Угу. Запорізька, здається.
Повернемо.
да, повернемо і частину Запорізької, і Луганську область, і Донецьку, а вже ж окупований тимчасово Крим. І Те, що каже російська пропаганда, то взагалі не потрібно сприймати серйозно, тому що кожного дня, ну, потрібно дуже велике таке і підліткам, і школярам я теж раджу як інформаційна гігієна.
Угу.
Тобто інформаційна гігієна, ви всі живете в мережі, я знаю це, тому що у мене теж діти, я ж кажу, що моя вам порада, прочитайте просто, що таке інформаційна гігієна. Загугліть слово інформаційна гігієна і прочитайте. І в сучасному світі, особливо зараз, у війні, зараз, знайте одне. Будь-яка новина, яка вами прочитана і викликає у вас емоцію, автоматично ця новина 99% фейкова. Вона неправдива.
Угу.
Новина емоція – це неправда. Тобто одразу потрібно розуміти, що зараз ворог працює, і теж ми повертаємось до цього. Якщо йдуть на фронті бойові дії, то на інформаційному фронті зараз свої дії, і зараз ми бачимо питання енергетики, забезпечення і всього.
Свої дії. Так.
Там теж свої бойові дії.
І теж психологічно на нас теж
Да, це психологічно Росія.
є тиск
Я навіть зараз, коли ми тут в студії сидимо, росіяни проводять сотні інформаційно-психологічних операцій проти України. Не інформаційних операцій, а інформаційно-психологічних саме операцій проти України, українців, проти нашої нації.
психологічний.
І все, да.
Так.
Як ви вважаєте, чи сильно зміниться ваше життя після нашої перемоги?
Дякую.
У мене особисто воно зміниться те, що я просто піду на пенсію.
Ну, це такий, наче жарт.
Передавати свій досвід вже молодим.
На пенсію. Вам іще й до пенсії, то таке.
<coughs> Ні, ну жарт, передавати молодим поколінням свій досвід.
Зрозуміло.
Можна ще запитання?
Да.
Будь ласка.
Будете знімати інші відео, блоги на інші тематики, не тільки на воєнні?
Ну, звичайно, це ж вже буде провід.
Да, це буде, я думаю, що це буде якраз тема військово-патріотичного виховання.
Так.
Да.
Які події з вашого досвіду запам'ятались вам найбільше?
Взагалі, це таке важке питання, тому що найбільші події, а вже ж це трагічні події. Тому що трагічні події завжди в житті закарбовуються
Пам'яті найбільше людській.
найбільше, да, ну, це людські такі фактори, все психологічне найбільше. А взагалі, якщо брати зараз, то це звільнення наших українських міст.
Угу.
Так. Є ще в студії запитання?
Можна запитання?
Да.
Будь ласка.
Дивіться, всі ми знаємо, що військова професія — це дуже важка, складна, але як і в будь-якої професії є якісь свої мінуси і плюси. Можете, будь ласка, зі свого досвіду назвати, які тут є плюси такої професії?
Плюси, це таке, да, дуже цікаво, дякую, дуже цікаво.
Так.
Всі, ні, дуже, дуже цікаво, завжди всі кажуть, так, завжди кажуть багато про мінуси, а тут плюси сказали.
Ще вам не задавали такого запитання? <laughs> Ні. Про мінуси, а дитина плюси все ж таки. Так, позитив. Угу.
Позитив, мабуть, позитив той, що, якщо коротко навіть, що ти захисник своєї країни. І зараз прийшов саме час всім, він прийшов в 2014 році, а зараз от взагалі прийшов після повномасштабного вторгнення час показати, хто є хто і хто і для чого ми навчалися в вищих навчальних закладах, в академіях, в університетах, оборони і всього іншого.
Так. Хто є хто? Так.
Мабуть, так. Але дуже цікаве питання, я скажу, що я для себе, я занотую це питання, да, для мене дуже цікаве питання, да.
Ви для себе десь його занотуйте. Обов'язково. Я ще хотіла би звернутися до тих, хто по той бік екрану з нами. Можливо, у вас є запитання. Можливо, Валерій Євгенович хоче поставити запитання до Анатолія Штефана, будь ласка. А можливо, діти, щось вас теж має цікавити, у вас теж є унікальна можливість. Давайте скористуємося цим. Слухаємо.
Студії області.
Студії області, Київщина.
Всі задумались, напевно, да.
Ви дуже скромні, мабуть, не... Включайте мікрофон і ставте запитання, якщо у вас є.
Можна написати в чаті, звичайно, але швидше запитати.
Да, можна написати. Так. Якщо поки по той бік екрану думають, діти, можливо, у вас виникли ще, бачите, ось про цікаве, слушне таке запитання поставили, що навіть
Поки що думають.
Да.
схвилювали нашого Анатолія, який тепер буде думати над цим питанням і, ну, можливо, ще щось позитивне знайде.
Да.
Угу.
Занотовувати.
Да.
Занотовує, так, ну він же ж, бачите.
Ну, поки, можливо, наші студії думають, я хотіла б, щоб наші діти, тому що дуже важливо все-таки сьогодні говорять про те.
Так, будь ласка, одну секундочку. Слово має Людмила Шевченко, виконуюча обов'язки директора Центру творчості дітей та юнацтва Київщини.
Да.
У нас така сьогодні зворушлива зустріч, надзвичайно приємна.
Да.
Будь ласка, Людмила Михайлівна.
Да. Я думаю, що все одно те, що сьогодні роблять військові, це не просто неоціненно. Ми на своєму фронті, освітяни, діти, робимо свою роботу, робимо свою справу. Але будь-яке добре слово, будь-яке добре діло, яке ми можемо зі своєї сторони, ми розуміємо, що воно таке малесеньке, але з таких краплиночок малесеньких, ми хочемо вас просто підтримати своїм теплом, повагою, ну, з таким, можливо, навіть із любов'ю, тому що дійсно сьогодні наша любов проявляється в тому, як ми гордимося сьогодні військовими своїми.
І найцінніше те, що можуть діти сьогодні створити своїми руками і покласти своє тепло в обереги.
Це для вас особисто.
Діти дарують це для вас особисто, а це ми хочемо передати обереги для ваших колег. Це листи, малюнки від найменшеньких наших вихованців, тому що до нас ходять і дітки ще зовсім малесенькі, але які теж з гордістю розуміють, що те саме малесеньке тепло, вкладене в малюнок, буде гріти наших військових. Тому прийміть, будь ласка, обереги.
Щиро дякую вам. Дякую. Я вам скажу, да, дякую.
Нехай вони вас дуже міцно оберігають.
Я вам скажу ще більше.
І зігрівають ваші душі.
Да, дякую. Дякую. Я вам скажу ще більше, що більшість військових, я знаю, що з 2014 року, і я теж особисто зберігаю і колекціоную от всі такі обереги, які нам дарять. І у мене величезна колекція вже з різних куточків України оберегів.
Нічого.
І я думаю, що після нашої перемоги я передам десь в музей, ну я передам в музей, да, там колекція дуже велика, тому що я скажу, я знаю, це я не один такий.
Ну так, у вас вже буде колекція ж повна.
І от хлопці, ми вибираємо, і саме цікаво, що кожен з військових знає, які у нього є, якого у нього немає. А знаєте чому? А саме цікаво, що вони взагалі ні один ідентичним не може бути.
Не може бути, да.
А тому що тут душа кожної дитини, ви розумієте?
Да. Да. Да, я скажу, вони всі, да.
Кожна дитинка, коли робить, вона вкладає душу.
Дуже дякую вам. Дуже дякую, да.
Кожний лист. Я уявляю, як вони будуть читати.
І це, дякую вам.
Все приймайте, Анатолію. Ми вам, ну, безмірно, безмежно, щиро вдячні взагалі за те, що, ага, ще в нас є.
Дев'ята
О,
Ага, ще.
школа, дивіться, наші діти намалювали
листи! Будь ласка.
О, і як ви.
листи, малюнки і також оберег
Дякую.
Так, це наші джури плюс учні
Дуже щиро дякую вам.
дев'ятої школи.
9-ї школи.
Дякую.
Бачите, теж і малюнки, і обереги. Ну, от тепер у вас колекція поповниться.
Дев'ята, да? Ну, дев'ята.
Да, 9-та наша школа міста Білої Церкви. Безмежно, щиро вдячні за те, що ви погодилися, за те, що ви до нас прийшли, так, діти?
Дякую. Дякую. Да, ви запрошуєте.
Нам, ой, ми би вас і запрошували, і запрошували.
Ой,
Якби можливо було, то і, як то кажуть, прихилили би небо і захистили би вас.
Дякую.
Душею і серцем ми завжди з вами.
Дякую вам.
Перемоги вам передавайте абсолютно всім на передовій, де тільки буде бачити, що з ким будете спілкуватися, що діти Київщини тільки чекають перемоги і якнайшвидше, і всім здоров'я міцного, незламності духу, і бути от такими позитивними, такими впевненими в собі, такими щирими, усміхненими, добрими, з величезним серцем, таким, як ви є.
Дякую. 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 А вже ж, а вже ж. Дякую.